Логістично-волонтерське Запоріжжя з пекельних днів лютневої навали чужинців завзято тримає свою ділянку українського фронту. Надає прихисток переселенцям, забезпечує міцний тил воїнам на передовій, що просто під боком, та щоразу збирає волю в кулак після рясних ракетних обстрілів росіян. Місто та мешканці за ці місяці війни змінилися. Люди вперто роблять те, що мають, заради спільної перемоги. Та водночас за найменшої спокійної, без повітряних тривог нагоди намагаються жити звичним буттям на зло окупантам.
Самісінька околиця Запоріжжя, менш ніж за півсотні кілометрів звідси лінія фронту. Та саме тут люди, що від самого початку російської навали втікали від війни та окупації, могли перевести подих, відчути себе у відносній безпеці та отримати необхідну допомогу. Це один з ключових логістичних хабів країни, куди прямують мешканці Запорізької області, Донеччини та Херсонщини. Від березня він прийняв більш як чверть мільйона людей. Та нині тут фактично порожньо, бо окупанти усіляко перешкоджають виїзду українців.
Долго стояли, но проехали.
Володимирові зі Світланою та трьома малими дітьми вдалося вирватися з окупованого Мелітополя. Їм пощастило, а їхні знайомі досі поневіряються у величезній черзі автівок на останньому перед вільною територією блокпості росіян у містечко Василівка.
Перестали пропускать и стояли в очереди 560. Какие-то сейчас сделали электронные очереди. То есть идешь в комендатуру, заполняешь какие-то документы.
А це квітень. До Запоріжжя один за одним прибувають автобуси зі знесиленими жителями Маріуполя, який росіяни разом із людьми уперто по-звірячому рівняли із землею.
А я осталась тепер от без нічого, без нічого, я безхатченко, я просто нища. Із-за кого? Із-за одного сумасшедшего чоловіка, який прийшов мене захистить. От кого?
А у травні до Запоріжжя дісталися маріупольські буси, що доправили сотні людей, які чекали на порятунок у катакомбах Азовсталі. Серед них була і пані Наталія, яку діти підземелля охрестили «тьотя Суп», і про яку згодом напишуть провідні українські та зарубіжні медіа.
Я проводила для деток конкурсы. Муж у меня электрик, он делал детям фонарики, потому что мы были без света.
Під час війни у Запоріжжі один за одним почали з'являтися профільні хаби для мешканців тимчасово окупованих районів та місць, де точаться запеклі бої. Нині їх вже із десяток – Бердянський, Гуляйпільський, Маріупольський, а це ось осередок для херсонців. Тутешній хостел здатний розмістити до 300 людей, які змушені втікати від війни та російської окупації. Один з таких – 22-річний Іван, що оселився тут кілька тижнів тому із мамою.
Нас зустріли, годують, жилье, все як потрібно. Це видали нам постільне простинь, підодіяльник.
Пані Ольга разом із мамою та піврічною донечкою Аринкою на силу утекла з окупованого Херсона. Каже, дорогою натерпілися страху.
Непонятно, что у русских в голове, когда проезжает колонна. А проезжали колонны, было БТР проезжал, пушку выставил.
Молода мама зізнається, не очікувала такого людяного ставлення до вимушених переселенців.
Оформление документов, это понятно, все волонтеры взяли за ручку, отвели, показали то, памперсы дали, еду, питание.
Очільник хабу Сергій каже, переселенцям тут надають усі найнеобхідніші послуги – від адміністративних до медичних. І люди зазвичай після кількох днів перепочинку рушають далі.
Допомагаємо людям з трансфером, тобто по всій території України, як куди доїхати. Організуємо безкоштовні автобуси, потяги.
Останні кілька тижнів Запоріжжя майже щоночі потерпає від рясних ракетних обстрілів росіян. Зі своїх комплексів С-300 ті навмання гатять по різних районах та околицях. Напевно, вже йдеться щонайменше про сотню використаних ракет. Одна з них розтрощила ось цей будинок. Тут загинула жінка, а ще із десяток її сусідів зазнали поранень. Пані Тамару росіяни позбавили житла. Їхня ракета рвонула над її квартирою на даху будинку. Нині комунальники як могли зміцнили основні конструкції тимчасовими підпорками.
Все, что видите, все, что осталось. Вот. Последствия это с третьего этажа у нас уже балки. Это уже третий день ребята работают, балки поставили.
Знедоленим людям, які через обстріли росіян опинилися просто неба, допомагають і волонтери. У приватному секторі на околиці благодійники взялися зводити будинок для двох родин, що позбулися житла ще у травні, коли окупанти поцілили по місту кількома ракетами.
Волонтерські організації дуже багато, усі працюють за різними обсягами, і дуже класно, що багато організацій знайшли саме свою нішу.
Знаний у Запоріжжі волонтер Василь Бушаров каже, від початку повномасштабної навали вони із однодумцями зробили чимало. Виготовили більше 3,5 тисяч бронежилетів та приблизно стільки ж протитанкових їжаків. Сплели цілі гектари камуфляжної сітки. Та особлива гордість – школа дронів, де керуванню коптерами навчаються фронтовики.
І на вагу РКГ 700 грам навіть цього стабілізатора достатньо.
А цей звичайний на вигляд наплічник – розробка запорізьких волонтерів. Мобільне джерело живлення для польових умов.
Вони заряджають як дрони, як мобільні телефони, так і рації. Тут є такий блок, який дозволяє використовувати розетки по 500 Вт потужності кожна.
Усі довгі місяці війни прифронтове місто ретельно окопується довкола, зміцнюючи другу та третю лінію оборони. Для вояків місцеві металурги виготовляють підземні захисні капсули із вигодами, що легко транспортуються. Щоправда, самі звітують про зниження об'ємів виробництва через російську агресію. Натомість хлібзаводи на попит не скаржаться. Приміром, на цьому підприємстві не було звільнено жодного працівника.
Бессонные ночи, да, появились очень за последнее время в Запорожье.
Запоріжці кажуть, їх найбільше турбують російські ракетні атаки та економічна скрута. Але попри це люди допомагають одне одному.
Всі ці 7 місяців я практично займаюся тим, що допомогти кому можу, та і все.
Головне – це люди.
Чи не найбільше на перемогу у Запоріжжі чекають ті, кому довелося через війну полишити рідний дім та шукати тут прихистку. Мелітопольська родина пані Світлани щиро вірить, вони обов'язково повернуться додому.
Коли буде Україна у Мелітополі, звісно, повернемося.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, Факти ICTV, Єдині новини.